Поїзд на перехрестку. Ось такі вагони кілометрами йдуть. І автомобільні прицепи. Бачите, ні кінця, ні краю тому ешелону. Це є в Аризоні, в пустинному місті. Вже їду від самого початку Аризони. Ну і приблизно ось така територія. Небагато рослинності, можна сказати, є в Флегстафі, тобто на вершинах гір, там більше трошки є снігу, і є ем, ну, частина вологи, яка може підтримати хвойні дерева. Але я б не сказав, що вони дуже великі, є більші, менші. От. А так, основна частина, е, я би сказав, східного, східної частини Каліфорнії, східної частини Каліфорнії і ціла Аризона, а також Нью-Мексико, Нью-Мексико і сорокова яка дорога, яка проходить через Техас, от вона приблизно представляє ось таку територію, ну, територію пустині. В цій пустині треба їхати, я би сказав, дві тисячі кілометрів. А там далі вже від центру, від Оклахоми, вже починається природа, можна сказати, цивілізація. Чим далі на схід до Нью-Йорка, тим краща природа і більше людей. А тут, я не знаю, їдуть тільки троки і хтось захожий, щоб була така насичена магістраль легковими автомобілями, ми їх не бачимо. Їхав такий пікап Chevrolet, знову тут невеличкі бізнесмени користуються такими пікапами. Їх можна часто побачити на дорогах. Ну а так, їдемо далі по пустині, пустині Аризони.
Дякую вам за перегляд мого відеосюжету. До зустрічі на моєму каналі Михайло Бабчук.